Операція «Нерест». З 1 квітня по 30 червня на Житомирщині діє весняно-літня заборона на вилов риби. Працівники Державної екологічної інспекції у Житомирській області перевіряють улюблені місця браконьєрів та інші водойми на дотримання норм риболовлі.
Ловити рибу можна, але не в місцях нересту і тільки з берега, і тільки одною удочкою і одним спінінгом. А всі остальні в місцях нересту заборонено вообще люба ловля риби. Ну, навігація заборонена, тобто на лодці теж не дозволено плавати. Ну і не дозволено забороненим знаряддям лову, тобто сітками тими ж самими, пауками, як ми говоримо, там, екранами.
У державних водоймах добова норма вилову риби на одну людину становить 3 кілограми. В орендованих платних водоймах ця позначка 5 кілограм. Порушення ж правил несе за собою адміністративну відповідальність.
Якщо порушення правил рибальства, це адмінкодексу 85 стаття, частина 3. Там штраф іде до 170 гривень. На 3-4 удочки, якщо ловить, то це є правило, це порушення є. Якщо грубе порушення правил, то там до 680 гривень штрафу. Ну, це вже якщо кидає сітки і остальні знаряддя заборони браконьєрського лову.
Окрім штрафів за незаконну рибалку, також потрібно сплатити такси за кожну незаконно виловлену чи понаднормову рибу. Один карась може обійтися рибалкам у 17 гривень, рак у 21 гривню 50 копійок, а щука та судак значно дорожче – 340 та 510 гривень відповідно. Юліана Паренько, Євген Єсаулов, телеканал СК.